Ми своїми мітингами вибили з місцевих та обласних рад майже стільки, скільки зібрав весь фонд Притули за півтора року. Трошки менше, 3,5 мільярдів, він 4 з чимось мільярдів зібрав. Але це ми зібрали з корупції, не дали їм витратити це на бруківку та на асфальти. А він зібрав з бізнесу, з громадян, які і так платять податки. Перша функція держави – захист, безпека. Нонсенс, що громадяни мають підтримувати державу своїми донатами. І до цього всі звикли, всі, якщо б не волонтери, я б не знаю взагалі, що було з нашим військом. Бо волонтери закривають дуже багато потреб. А цим має займатися держава. Просто не потрібно, я б сказала слово, красти. Просто потрібно перестати красти. І було б, і вистачило б на все.